Десь далеко єсть країна, пишна, вільна, щастям горда. Кожний там живе щасливо. Держи морда, держи морда. В тій країні люблять волю, всяк її шука по змозі. І про неї розмовляє у острозі, у острозі. Там усяк говорить правду непідкупними устами, там за правду щира дяка батогами, батогами. Там неправді та злочинству не вважають і на волос, там злочинних зараз лають, та не вголос, та не вголос. Там уряд блюде закони, дба про всіх, немов про рідних, за провинності ж карає тільки бідних, тільки бідних. Суд там скорий, як ти винен, то зашлють без проволочки, а не винен, то й відпустять без сорочки, без сорочки. В тій країні всякий може по заслузі шани ждати. Там на те хрести й медалі для багатих, для багатих. Там тверезість у повазі, видно скрізь тверезу спілку. Всі там п'ють самую воду та горілку, та горілку. Там всі люди роботящі, там на рівні з мужиками всі пани працюють щиро, язиками, язиками. Там широка воля слову, кожний пише все, що знає, а цензура ліберальна, все черкає, все черкає. Там письменникам за працю сам уряд складає дяку і з тріумфом їх провадить в Сибіряку, в Сибіряку. Там говорять по-французьки, не то значні, а й лайкеї, а пани всі мови знають, крім своєї, крім своєї. Там зійшлися всі народи – москалі, хахли, поляки. І живуть вони так дружно, як собаки, як собаки. Там живе племін усяких, пристрашенна мішанина. І зате той край зоветься Русь єдина, Русь єдина.